Ой, у лузі червона калина похилилася.
Я вам вдячна, як мати, мій уклін до вас, до самої землі, за те, що ви підтримали мене від самого Львову. Наш маршрут був Львів, Рівне, Звягель, Житомир, Київ. Неймовірне, неймовірна родина байкерів, яка підтримала мене. Я вам вдячна, вдячна всією душою. Дякую вам за вашу підтримку, за все, що ви допомогли мені зробити.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу
Ми родичі військовополонених Національної гвардії України, військова частина тридцять п'ятдесят сім, які захищали Маріуполь з перших днів повномасштабної війни. Об'єдналися в громадську організацію «Вояцький визвіл» для того, щоб боротися за повернення наших рідних додому. Хлопці перебувають вже понад рік у полоні. Про їхнє місце знаходження, фізичний, психологічний стан ми нічого не знаємо.
Мотопробіг присвячений тому, щоб суспільство не забувало про наших дітей, братів, сестер, чоловіків, щоб пам'ятали, що їх чекають вдома, що тільки невелика частина звільнена з полону, більша частина знаходиться досі в полону. Вони боронили нас, а ми маємо боронити їх. Тому боремось і поборемо. Слава Україні! Слава Україні!
І таким чином ми хотіли б показати, що ця проблема не стосується лише окремих сімей. Це всеукраїнська проблема, всеукраїнський біль. І задля того, щоб побороти це, ми маємо об'єднуватись, об'єднуватись і постійно нагадувати про їхній подвиг і про те, що ми за них боремося, ми їх чекаємо.
Я мама, яка дочекалася свого сина. Це така щемлива мить, коли ти обнімаєш свою дитину. Я всім серцем бажаю, щоб всі дочекалися цієї миті. Найщасливішої миті, напевно, в житті.